Всесвітньо відома американська співачка Мадонна відклала своє світове турне після того, як її доставили до відділення інтенсивної терапії. У шістдесятичотирирічної виконавиці виявили серйозну бактеріальну інфекцію. Про таке інформує британське видання B B C. Мадонні стало погано в суботу двадцять четвертого червня. Менеджер співачки Гай Осірі повідомив, що стан артистки вже покращується, проте вона буде залишатися під наглядом медичних працівників. За його словами, заплановане світове турне буде перенесене на пізніше. Світове концертне турне знаменитість мала розпочати на честь сорокаріччя своєї музичної кар'єри п'ятнадцятого липня з канадського Ванкувера та завершити тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в столиці Мексики Мехіко. Варто зауважити, що від самого початку нападу Росії на Україну Мадонна підтримала нашу державу, показавши середній палець російському диктатору Путіну та порівняла його з Гітлером і Леніним.